Доброго дня, шановні батьки! Почався навчальний рік, і ми починаємо стикатися з першими труднощами. Звичайно, батьки із своїми, дітки із своїми. Тому хотіла би зараз розібрати ті проблеми, які стосуються старту навчального року, адаптації, проблем адаптації, які нелегко даються як першачкам, так і більш дорослим дітям. Отже, які тут є секрети? Адаптація – це період, який триває десь приблизно перші два-три місяці, коли дитина лише прийшла у навчальний заклад, якщо це е, дитинка-першокласник. Якщо ми говоримо про п'ятикласників, то це діти, які адаптуються до повністю зміненої системи ставлення до них, освіти, вимог, статусу свого. Вони вже більше не початкова школа, вони вже учні середньої ланки і стикаються з тим, що в них багато нових предметів, часто новий навчальний корпус, якщо початкова школа була відокремлена від основної. Це багато нових вчителів, із кожен із своїми вимогами і кожен із нюансами, які важливо враховувати для того, щоб бути успішним у тому чи іншому предметі. Ну, а що стосується старшокласників, то останній рік, який почався для них, це ем, така стартова доріжка перед екзаменами, перед початком свого дорослого життя, і їм дуже хочеться достойно пройти це випробування для того, щоб ось цей старт був вдалим. Тому найбільш такі вразливі категорії людей, які адаптуються у школі у вересні-жовтні, це першокласники, п'ятикласники і випускники. Ну і, звичайно, ті діти, які прийшли у новий навчальний заклад в силу того, що вони, наприклад, обрали для себе якийсь фаховий спеціальний ліцей, або вони переїхали, змінили місце проживання. І в результаті дитині приходиться просто вливатися у новий колектив. На які речі важливо звернути увагу? Дитині потрібно, ваша, потрібна ваша підтримка, а не ваша критика і не ваші настанови. Оце найголовніше. Що можу сказати із досвіду своєї роботи, найбільш успішні діти – це ті, які мають міцний тил і які знають, що вдома їх підтримують, а не будуть критикувати і шеймити за те, що в них щось не виходить. Тому дуже важливо, щоб дитина знала, що додому вона приходить зі своїми проблемами і отримує там підтримку, а не засудження. Далі, дуже важливий момент – це правильна організація дня дитини. Дитині важливо, навіть якщо вона вже виглядає зовсім не як дитина і вище вас на голову, їй важливо, щоб у неї був правильно побудований її розпорядок дня, щоб вона могла виспатись. Це дуже важливо, щоб вона відновлювалась, тому що в сні наша нервова система відновлює свої можливості адаптаційні.
Щоб вона достатньо часу проводила в русі, тобто не тільки сиділа за книжками або в телефоні, але багато рухалась, тому що рух – це ем, пожвавлення роботи мозку і ем, можливість побути на свіжому повітрі, що теж дуже важливо для дитини, якого б віку вона не була. Отже, рух і свіже повітря – це теж дуже важливі складові нормального е, психічного здоров'я дитини і, відповідно, е, хорошої правильної адаптації. А наступні складові – це е, підтримка для дитини, е, це можливість е, звернутися за допомогою, якщо вона раптом виявляється в ситуації неуспішності, щоб вона могла скористатися або допомогою батьків, або, е, можливо, репетиторством, або додатковими заняттями. Важливо, щоб дитина розуміла, що сказати про те, що вона щось не зрозуміла, це нормально. Гірше робити вигляд, що все добре, а потім стикнутися з тим, що проблеми накопичились як сніжний ком. Сказати про те, що ти чогось не розумієш, це не соромно. Це необхідний крок для того, щоб зрозуміти. Тому налаштовуйте дітей на те, що всі проблеми можна вирішувати поступово, не накопичуючи їх по мірі того, як вони виникли. Ти щось не зрозумів, скажи про це. В тебе щось не виходить, треба звернутися за допомогою для того, щоб спробувати розв'язати це, цю проблему тоді, коли вона виникла, а не тоді, коли вона вже додала до себе величезний шлейф супутніх проблем. Тобто не накопичуємо навчальну яму, як то кажуть, для того, щоб не довелося з неї потім дуже важко вилазити. Наступний момент дуже важливий. Життя – це не тільки школа. І якщо ми розуміємо, що в дитини є її хобі, її інтереси, її активності, це її ресурси, це джерела її підживлення. І тому позбавити дитину можливості підживлюватися, позбавити дитину зони успішності, це було б дуже неправильно і несправедливо, тому що дуже часто батьки кажуть, так, в тебе відповідальний період, будь ласочка, завершили всі свої спортивні секції, змагання, зосередься на навчанні. Дитина не може бути зосереджена тільки на навчанні, тому що і ви так само, так, так само ж влаштовані. Ви теж маєте не тільки роботу, ви маєте хобі, відпочинок, друзів, і якщо вас позбавити цього, ви будете фрустровані, ви будете у відчаї, ви будете набагато менш продуктивні у своїй роботі, тому що життя – це не тільки основний функціонал. Так само в дітей вони не можуть тільки вчитися, їм дуже важливо бути успішними і в інших сферах. І оскільки ми говоримо не тільки про маленьких дітей, але і про підлітків, і про юнаків, то в цьому віці, уже в більш дорослому, це наші вимоги, щоб вони в першу чергу вчились, а їх ем, Особистісне формування е, таким чином влаштоване, що воно не передбачає, щоб навчання було на першому місці. На першому місці в них зараз соціалізація, можливість ем, бути е, кимось серед е, інших, відбутися як особистість, зайняти своє місце в колективі, е, зрозуміти свої плани і перспективи, і вже потім навчання. Тому будемо реалістами і розуміємо, що навчання – це, звичайно, база, але воно не закриває собою весь світ дитини. Ну і також дуже важливий момент, щоб ми відокремлювали дитину і її оцінки. Ви ж не будете менше любити свою дитину від того, що вона не отримає лише дванадцятки. Ви не будете її оцінювати як неуспішну, якщо в неї щось не вийшло з хімії або з фізики. Це ваша дитина, вона так само вас любить, як і раніше. То і ви будьте добрими, адекватними, розумними батьками, мудрими батьками, не те, що розумними, мудрими. Старайтеся приймати дитину навіть з недоліками, адже хіба їх у вас нема? У нас у всіх є недоліки, і це нормально. Тобто було би правильно, щоб ми розуміли, що ми дитину любимо не за оцінки. Оцінки – це лише поточний критерій знань, але не оцінка людини як особистості. І якщо ми бачимо, що оцінки не окей, нам треба зрозуміти, що саме не зрозуміла дитина, не, не запам'ятала, не далося їй, тому що оцінка показує, що ось поточна тема е, не засвоєна. Значить, їй потрібна допомога. Не осуд, не критика, а допомога. Якщо ми будемо ось так налаштовувати дитину на навчальний рік, то я дуже сподіваюся, він буде успішний і для ваших дітей, і для вас. Тому я вам бажаю мудрості, я вам бажаю бути в адекваті. Якщо сил не вистачає, то для цього і є психологи, будь ласка, звертайтесь. Ну, а вашим діткам я бажаю добрих, підтримуючих, ресурсних дорослих, тобто вас. Удачі!